Привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні ви будете дивитись огляд на преміум танк восьмого рівня Chrysler K. А перед початком відоса хочу попросити вас підписатись на мій канал та тим самим вступити до українського ком'юніті WOT Blitz. Та не забувайте прожимати палець догори. Даний танк зараз можна купити в магазині Бліца за цілих п'ять тисяч голди. Що з себе представляє дана каністра? Це тяжкий танк восьмого рівня з добротною бронею в ен ел де в сто сорок п'ять одиниць та мега товсті сто п'ятдесят два міліметри у ве ел де. Башня має серйозні двісті п'ятдесят міліметрів у лобі, але у даної каністри є громісткий лючок командира, який має близько ста міліметрів броні, тож майте це на увазі. Кормове розміщення та сферична форма дозволяють використовувати дану каністру дуже ефективно в міській забудові за допомогою зворотнього ромба та бортів у сто десять міліметрів. У нашої каністри є досить класний дрин з альфою в триста десять одиниць та нормальним пробоєм в двісті двадцять міліметрів. Цього цілком достатньо для восьмих та сьомих левелів, однак коли нас кидає до дев'яток, то приготуйтесь грати на голді. На Е сімдесят п'ять та Тигра два не раджу виїжджати взагалі в лоб, цих німців навіть голда не бере. Зведення та УН цілком комфортні, як для танка, в якого башня знаходиться в кормі, п'ятнадцять та мінус десять вниз. Однак мінус десять реалізується тільки якщо пушка виходить за борти або корму танка. Майте це на увазі. Наш американо-бой важить цілих шістдесят тонн, але це ще нічого не значить. При такій вазі та броні американські механи впихнули туди двигун на тисячу кінських сил та турбіну від спринтера, так що сумувати вам не прийдеться, поки їдете займати позицію. Танк надзвичайно швидкий та поворотливий. ес те ви, звичайно, не доженете, але їхати будете точно швидше, ніж дев'яносто відсотків Т Т. Удільна потужність становить сімнадцять з половиною коней на тонну. Фармить каністра просто шикарна, на рівні легендарного Льови та Діда шість. По шістдесят-вісімдесят тисяч за бій на ньому вивозити з преміуму можна взагалі без проблем. Резюмуючи, хочу сказати, що даний мастодонт уособлює в собі класну броню, добротну надійну пушку та є дуже маневреним. Даний танк підійде як новачкам, так і скіловикам, так як пробачає багато помилок та у якого є великий потенціал для реалізації хлопцями на досвіді. І п'ять тисяч голди для цього танка це взагалі ніщо, беріть і точно не пожалкуєте. Ви були на козацькому каналі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!